Біткоін йде по другому плану, з яким ми ділилися в попередньому відеоуроці, а саме, коли я казав у цій аналітиці, що я буду шукати шорти тільки у випадку, коли ціна вернеться в зону шістдесят п'ятсот і почне жати вниз. Як бачите, біткоін, він зараз вернувся в цю зону, і чому це для нас дуже важливо, на що треба звертати увагу. Перше, друзі, по біточку йде дуже великий ріст інтересу, а саме, давайте я вам покажу ось тут. Тобто зайшло величезна кількість відкритого інтересу. Для нас чому ця штука дуже важлива? Тому що коли дуже багато інтересу заходить, це означає, що великий покуп-, великий гравець набирає позицію і штовхає інструмент. Бачите, ось цей набір по інтересу, він був такий доволі карявий в середині цього діапазону. Скажу чесно, це не є самі улюбленіші мої набори, тому що я люблю, коли набір відбувається в набагато вузькішому діапазоні, коли це набагато легше читається і набагато більше прогнозовано. Вам приклад того, ну навіть ось цей діапазон, коли був набір, бачите, вони гарно в боковику набирали, і тоді відбувся красивий вихід. Чи ось отут в боковику набирали і якраз низом штовхнули вниз. Зараз вони якраз набирають, бачите, оцим боковиком, і все рівно так чи інакше рух буде відбу-, буде відбуватися, допоки не буде ось такої ліквідації, яка була ось тут раніше. Що я думаю зараз по біточку? Перше, глобально, ось оцей тренд, що ось отут, він як був шортовий, так і лишився. Тобто чіткого злому не було. На жаль, я скажу чесно, я особисто думав, що ще буде якийсь один виніс, і вже на ньому ми з командою хотіли заходити в угоду на падіння, особливо від оцього верхнього вівапчику, бачите, особливо звідси. Що е, зараз, якщо біткоін буде от зараз ренжити, особливо і інтерес продовжує набувати, велика ймовірність, що рух вниз продовжиться. Ну, це зазвичай статистично, так, бачите, от, наприклад, ось тут вони в боковику набирали, вверх не пустили, і що далі? Бачите, як вони прожали вниз ось тут. Тут прожали, і потім знову, бачите, кожним добавлянням інтересу вони прожимали далі вниз. Прямо зараз заходити, коли ціна вже в русі, доволі складно, бо через це величина стопа, який нам потрібен виставляти, буде дуже великий. Там стоп-лосс повинен бути там два і шість, три, чотири відсотки і тому подібне. А тому, як я конкретно це зараз буду відторговувати, давайте розберемо. І давайте ще я вам покажу наші довгострокові плани по бітку, в принципі, куди він може дойти. Перед тим, друзі, нагадую, що ви можете долучитися до нашого клубу, де ми на щоденній основі ділимося сигналами, аналітикою та пишемо торгові плани, які допомагають нашим студентам заробляти. Також ми проводимо живі зустрічі, де аналізуємо трейди, показуємо людям, як можна краще торгувати. От навіть вам декілька прикладів, вчорашні відгуки від вчорашнього майстер-класу.
Нещодавно закінчив навчання і почав практикуватися. Вчора був перший розбір трейдів, все чітко, зрозуміло, показав, що можна робити, як можна рости. Тобто, якщо ви хочете так само рости, розуміти, як торгувати, заходьте до нас в клуб. По біточку, те, що я казав в попередньому відео, в принципі, глобально нічого не помінялося, має бути затухання. Тобто, якщо ми хочемо зайти в нормальну угоду на продовження, в ідеалі треба було би, щоб біточок зупинився, і тоді ми будемо шукати угоду на падіння. Бо прямо зараз скажу, в русі брати стоп-лосс буде доволі великий десь у цю зону, це приблизно, от зараз, якщо ми от прямо зараз зайти, то стоп-лосс буде приблизно чотири відсотки, а потенційний прибуток там нехай вісім-десять. Тобто, ну, для мене це погане співвідношення. Тобто я буду чекати затухання або якогось красивого виносу і вже на ньому заходити на продовження. Це раз. Куди, я думаю, біточок може взагалі дойти? Якщо ми відкриємо більший часовий період і взагалі візьмемо, перейдемо краще на спотовий графік по бітку, я думаю, тут дуже легко читаються такі моменти. Біткоін зараз, замітьте, він підійшов до цієї величезної межі каналу. Чому ця межа каналу по профілю об'єму дуже велика? Бо ви бачите, скільки часу ціна була всередині, тобто профіль об'єму, він ідеально показує зону підтримки і супротиву. І бачите, скільки разів ми відбивалися від цих зон і скільки разів тут ціна ходила. Тобто зараз, якщо ціна почне ось отут ренжити і особливо піджимати вниз, це буде ідеальний сигнал на вихід. Відповідно, перша адекватна ціль буде, звісно, ось оцей низ, низ оцього попереднього падіння. Тому що тут зараз люди, які купляли впродовж цього росту, багато хто буде ховати свої стоп-лоси якраз у цій зоні п'ятдесят шість п'ятсот, п'ятдесят сім. Тобто це буде перша ціль. Ну і взагалі-то друга ціль буде перекриття взагалі ось цього величезного пампу. Тобто аж ось отут п'ятдесят два п'ятдесят три. Тому, друзі, зараз пам'ятайте, що завжди треба торгувати тоді, коли є чітка ситуація, є чіткий паттерн. Бо я розумію, що біточок може рухатись і ви можете пропустити рух, але це є нормально. Бо ваша задача, от вам приклад, чого іноді треба довго чекати, бо іноді класні ситуації відбуваються не за один день. От вам приклад того, от, наприклад, двадцять восьмого числа, як я ділився планом по ефіру, чого його треба взяти на падіння від ось цього красивого профілю об'єму і від вівапчику. І замітьте, що ціна аж через два дня тільки дійшла до тієї зони по ефіру і дала хорошу точку входу. Тобто аж першого числа зранку. Аж першого числа зранку. Тобто іноді класні сетапи відбуваються раз тільки на декілька днів. І якщо ви будете спішити, можна почати, ну, відторговувати всяку нечисть, яка тільки забере гроші з вашої кишені. А тому ще раз, чекаємо на затухання. Якщо є затухання, заходимо на продовження. В якому випадку весь цей план буде скасовано, тому що, розумієте, те, що ми торгуємо, це є плани. На жаль, це не є стовідсоткове відпрацювання, стовідсоткова ймовірність. І ми завжди собі повинні задавати питання, в якому випадку я буду неправий. Я буду неправий в тому випадку, якщо ціна взагалі назад вернеться, вернеться назад у цю зону шістдесят три і ось тут закріпиться. От тоді я буду неправий, і все це піджаття, воно буде зломане. До того моменту ми думаємо тільки про шорт. Все, друзі, дякую за увагу. І прямо зараз дивіться відеоурок по профілю об'єму. Бачите, ми дуже багато використовуємо цей індикатор, бо він нам показує чіткі зони, де відкривати трейди, закривати, де е, зони супротиву підтримки. Тому прямо зараз дивіться, щоб ви так само розуміли, як це використовувати. До зустрічі.